Оповідання «Останній лист». Авторка Марія Обиденна. До зимових свят залишився тиждень, і саме тому передчуття свята, а разом з тим і чогось несподіваного, відчувались у повітрі. Пухнастий сніг повільно падав на підвіконня. Святкові приготування були у розпалі, і від цього ставало тепліше. Прокинувшись дуже рано, Алекса побачила, що сніг вкрив все довкола товстою сніговою ковдрою. У світлі вуличних ліхтарів він виблискував сріблом та алмазними бризками, створюючи неймовірної краси краєвид. Здавалося, що добрий чарівник усе довкола зачарував і скував лютим морозом. Пухнастий сніг килимом ліг біля порогу її будинку. Вдома пахло різдвяною ялинкою. Відчувався дух свята. Алекса чекала на Різдво, хоча й не сподівалась, що трапиться щось особливе. П'ючи ранкову каву, молода жінка поринула думками у далеке минуле. Кожного Різдва вона загадування бажання. З дитинства Алекса знала, що на Різдво обов'язково трапиться якесь диво, і з нетерпінням чекала на цьогорічне свято. Минулого вечора, наводячи ляд у своєму будинку, Алекса знайшла в коморі купу різного мотлоху, про який давно забула. З великим зацікавленням вона підняла кришку маленької скриньки і побачила свої дитячі листи бажань, які вона колись писала з таким невинним і наївним серцем на День Святого Миколая. Ці листи були яскравими свідченнями її мрій та надій, про які вона не розповідала нікому. Захоплена хвилюючими спогадами, вона почала переглядати кожен лист, занурюючись у світ своїх дитячих фантазій. Кожне слово, кожна фраза викликали у неї хвилювання і ностальгію. Вона знову відчула ту незайману радість і віру, яка була їй притаманна у дитинстві. Кожне слово було акуратно написано на білому листку паперу, перев'язаному мереживними стрічками, та покладено у спеціальну скриньку, яка була яскраво прикрашена. Подивившись на листи бажань, вона не могла стримати посмішку, яка з'явилась на її обличчі. Ці листи були як магічні ключі, що відкривали двері до її уявного світу, де всі мрії ставали реальністю. Вони були свідками її невинності та безмежної віри у те, що неможливе стає можливим. Залишивши за собою невелику сльозу радості, вона кинула листи у камін, де вогонь легко пожер її бажання та спогади. Це було як символічне прощання з дитинством, але не забуття. Вона знала, що ці мрії завжди будуть жити в її серці, надихаючи її на нові досягнення та пригоди.
Алекса поклала край одному з етапів свого життя. Все. Досить писати і збирати листи. За все її життя їх натопилось багато. Вона вже досить доросла, щоб зберігати листи Святому Миколаю та вірити у дива, незважаючи на цей давній звичай, який передавався з покоління в покоління і який став невід'ємною частиною її життя. Алекса поглянула на годинник. Було без четверті восьмої, і вона ледь встигала на автобус, який довозив її до місця роботи. Одягнувши теплий светр та коротку дублянку, Алекса вибігла з дому. Робочий день минув, як зазвичай. В неї не було часу в обідню перерву, щоб замовити святкові подарунки своїм рідним і найкращій подрузі, з якою вона товаришувала ще з коледжу. Зовсім скоро настануть зимові свята, а я ще не приготувала подарунків для своєї родини, подумала молода жінка. Повернувшись додому і приготувавши вечерю, Алекса засумувала. Завтра вихідний, і цей час вона витратить на пошук подарунків. Двоюрідному брату, троюрідній сестрі, подрузі по роботі, подрузі з минулої роботи. Список був чималий. Згадавши про свої дитячі листи Святому Миколаю, які вона кинула у вогонь, Алекса засумувала. Може, і не треба було спалювати ці дитячі листи. Цього року вона забула і не написала традиційного листа на День Святого Миколая. Засмутившись від цього необдуманого вчинку, Алекса вирішила написати ще один лист бажань перед Різдвом. Молода жінка сіла за свій старенький дерев'яний стіл, покритий скатертиною, і витягнула з-під нього свої зошити та ручки. Заповнюючи сторінки своїми мріями, вона занурювалася в світ фантазій та надій, відчуваючи, що ці миті особливі, наповнені магією та надприродними силами. Кожна лінійка на сторінках листів була прописана з такою ретельністю, що можна було побачити відбиток пера. Жінка вкладала у кожне слово свою душу, намагаючись передати свої найтепліші почуття та найбільші бажання. Відкриваючи своє серце на сторінках листа, вона відчувала, що це єдиний спосіб висловити свої найглибші бажання. Дорогий Дід Мороз, протягом всього року я була слухняною дівчинкою. Я чула про купу чудес, які ти здійснюєш, і скільки добра робиш людям. Сподіваюся, не відмовиш у моєму проханні виконати моє заповітне бажання. Дід Мороз, виконай, будь ласка, мою мрію, а я буду намагатися не розчаровувати тебе і батьків весь наступний рік. Я дуже хочу отримати на свято.
Втомлена, Алекса заснула на дивані у вітальні. Наступного ранку Алекса прокинулась від дзвінка у двері. Потягнувшись, вона не поспішала відчиняти двері. Через декілька хвилин Алекса почула собачий лай. Він проникав у її затишне житло. Цей несподіваний звук викликав у неї занепокоєння і невпевненість, тому вона вирішила розібратися в ситуації. Вона швидко підійшла до дверей та відчинила їх, сподіваючись побачити, що ж сталося. І ось, коли двері повільно розкрилися, перед нею з'явилось маленьке каштаново-коричневого кольору цуценя. Його бездоганна шерсть блищала, надаючи йому неймовірну милоту. Воно стояло там, зі своїми невинними, великими очима, які здавалися просякнутими смутком і потребою в допомозі. Дівчина не могла відвести від нього погляду, відчуваючи, що це маленьке створіння потребує її допомоги. Але це не було все. Разом з цуценям вона помітила невелику записку, яка була прикріплена до його ошийника. Це було щось дивне і таємниче, що викликало ще більше запитань у дівчини. Вона обережно взяла записку в руки і розгорнула її, сподіваючись знайти відповіді на свої питання. На невеликому шматочку паперу було написано кілька рядків. «Мені три місяці, і в мене немає господарів. Візьми мене до себе». Алекса з дитинства мріяла про собаку, але її батьки так ніколи і не наважились на цей вчинок. «Ти є моє останнє спасіння». Ці слова вразили дівчину і проникли в її серце. Новий член родини явно був голодний. Відкривши холодильник, Алекса не знайшла нічого, окрім недопитого молока, щоб нагадувати нового мешканця. Швидко одягнувшись, Алекса вирішила не гаяти часу і пройтись по магазинам. Завітавши до магазину для того, щоб купити їжі для нового члена родини, Алекса неочікувано стала сотим покупцем передріздвяного дня. «Гарний день», – подумала Алекса. До неї підійшла продавчиня та простягла велику ляльку з синім волоссям. «Це ваш виграш», – промовила продавчиня. «Сподіваймося, він вам до вподоби». Лялька мала довге шовковисте волосся, яке було акуратно зачесане. Її очі були великими та яскравими, що надавало їй магічного вигляду. Лялька була одягнена в неймовірно елегантне вбрання, виконане з найкращих матеріалів. Вона мала довгу, розкішну сукню з багатими вишивками та мерехтливими камінчиками, які додали їй розкішного сяйва.
На ніжках ляльки були чудові черевички, забарвлені в благородний золотистий колір, що доповнило її вигляд. Лялька була такою реалістичною, що виглядала як жива дівчинка, готова до пригод та ігор. Продавчиня з усмішкою на лиці сказала, що це саме той виграш, який вона заслужила. Її голос був м'яким та приємним на слух, нагадуючи спокійну мелодію. Алекса відчула радість та захоплення, тримаючи цю чарівну ляльку у своїх руках. Так, подумала Алекса, я б зраділа би ще більше цьому подарунку, але, мабуть, років п'ять чи шість. Купивши необхідні продукти, Алекса повернулась додому, де її чекав новий член родини. Це був хлопчик. Зайнята хатніми справами, Алекса не почула дзвінок телефону. Але собачий лай відволік її від справ, і Алекса зрозуміла, що телефон дзвонить вже досить довго. Це був її минулий роботодавець. На останньому місці роботи з'явилась посада проектного менеджера з захисту тварин, і він був би радий бачити Алексу на цій посаді. Незважаючи на радість, яка перехопила подих, треба було працювати в іншому місті. Вона витрачала безліч годин на волонтерську роботу в притулку для бездомних тварин, допомагала їм знайти нові домівки та надавала необхідну медичну допомогу. Її серце боліло, коли вона бачила страждання беззахисних створінь, і вона завжди прагнула змінити цю ситуацію. Алекса згадала, що завжди мріяла працювати на цій посаді, але її керівник чомусь призначав інших людей і не бачив і ній перспективного керівника напрямку. А зараз така пропозиція. Алекса пообіцяла подумати декілька днів і передзвонити після Різдва, але вона була майже впевнена, що відмовитися від посади. В неї зараз є краща робота і більш оплачувана. Їй обіцяли наступного року підвищення, і вона з нетерпінням чекала на пропозицію від її безпосереднього керівника після свят. День пройшов у приготуваннях до свята. Збираючись до батьків, Алекса знов почула дзвінок телефону. Це був старий приятель з коледжу. Він запропонував зустрітись та провести Різдво разом. Ця пропозиція стала для неї несподіванкою, адже вони познайомилися ще у студентські роки і весь цей час залишалися лише друзями. Однак вона завжди відчувала особливу зв'язок з цим чоловіком, який виявився надзвичайно вірним і надійним другом. Після закінчення коледжу їхні шляхи розійшлися, але вони залишалися в контакті, обмінюючись листами та телефонними дзвінками.
Кожен з них знайшов своє місце в житті, зайнявся кар'єрою та знайшов нових друзів. З часом, коли вони зустрічалися на різних подіях та вечірках, дівчина помітила, як її старий приятель змінився. Він став ще впевненішим, зрілішим та впорядкованим. Вона почала розуміти, що між ними вже давно нічого немає. Дівчина була здивована, але водночас розчарована дзвінком. Пройшло багато років з їх останньої зустрічі. Цього року Алекса вирішила провести Різдво наодинці. Наступного ранку Алекса зрозуміла, що так і не купила подарунків для усіх своїх друзів та родичів. Прогулюючись по крамницям міста і втомлена від вибору подарунків, Алекса завітала до маленького кафе і замовила величезну піцу та каву. Після оплати чеку до неї підійшов офіціант і урочисто вручив дев'яносто відсотків знижку на подорож на двох до Мексики, країни її мрій. Молода дівчина, яка завжди мріяла про подорож, нарешті отримала неймовірну можливість відчути себе часткою цього чарівного світу. Знижка, яку вона отримала на подорож, стала для неї можливістю здійснити свою давню мрію. Вона згадала, як мріяла про прогулянки по вузьких вуличках, уявляла атмосферу романтики. Тепер вона мала можливість побачити це своїми очима та насолодитись кожною миттю цієї неповторної атмосфери. Вона мріяла про прогулянки по вуличках, де кожний камінчик має свою власну історію. Але робота та новий член родини не давали їй можливості скористатись несподіваним подарунком. Алекса продовжувала шукати подарунки для своєї родини. Продовжуючи покупки, дівчина завітала до одного з дорогих бутиків, який обожнювала з дитинства. Купивши подарунок своїй сестрі та мамі, менеджер крамниці підійшла до неї та повідомила, що перед Різдвом у них передбачені подарунки для постійних покупців, і вручила Алексі нові ковзани, а також светр, шарф та шапочку помаранчевого кольору. Алекса була здивована. Молода дівчина, яка завжди мріяла про цей набір наймоднішого дорогого бренду ще зі своїх шкільних років, нарешті отримала цей довгоочікуваний подарунок. Це був для неї справжній момент радості і виконання мрії, яку вона плекала протягом багатьох років. В іншому магазині їй подарували пальто кольору бузку, яке вона хотіла купити на першому місці робота, коли їй було двадцять три роки, але так і не наважилась. Воно було неймовірно стильним та елегантним, виготовленим з найкращої якості тканини, що надавало йому особливого блиску та шарму.
Кожна деталь була продумана до найменших дрібниць, починаючи від вишуканого замочка та закінчуючи неперевершеним дизайном. В іншому магазині їй подарувала сріблясту сумочку, про яку вона мріяла отримати у десять років. Колір сумочки ідеально підходив до будь-якого образу. Вона мала нейтральний відтінок, який легко поєднувався з будь-яким кольором одягу. Це дозволило б дівчині використовувати її як на повсякдень, так і на особливі вечірки чи події. Вийшовши з торговельного центру з купою покупок та подарунків, Алекса повернулась додому. Через десять хвилин прийшов кур'єр та передав їй подарунок – програвач. Саме про такий Алекса мріяла у шістнадцять років. Ще через півгодини завітав сусід, що живе поверхом нижче, і подарував велосипед. Він вирішив подарувати свій старий, але все ще в прекрасному стані молодій сусідці на Різдво. Цей велосипед був не просто предметом, а справжнім скарбом для неї, оскільки вона мріяла про нього вже дуже довго. Коли вона вперше побачила цей велосипед у сусіда у дванадцять років, вона відчула, як її серце забилось швидше. Вона уявляла собі, як крутить педалі на цьому велосипеді, відчуваючи вітер у волоссі та вільність, яку вона ніколи не відчувала раніше. Кожен день, коли вона проходила повз вікно сусіда, вона не могла стримати своїх очей від цього чудового велосипеда. Вона уявляла, як катається на ньому по мальовничих вуличках їхнього містечка, насолоджуючись красою природи та знайомством з новими місцями. Її мрія про власний велосипед стала все більш сильною, і вона навіть почала збирати гроші, щоб купити його самостійно. Сусід вирішив зробити щось неймовірне – віддати їй свій старий велосипед. Він розумів, як сильно вона мріяла про нього, і відчував, що цей велосипед буде в надійних руках. Здивована неочікуваною щедрістю сусіда, Алекса включила телевізор. Скоро Різдво. Раптово почувся дзвінок телефону. Алексі подзвонила подруга і запропонували пройти курс японської мови. Навчання на курсах японської мови у коледжі було її мрією, але зараз вона би не наважилась почати навчання цієї мови по вихідних. Безкоштовний курс був гарною пропозицією, але запізнився років на п'ять. Якби тільки коли Алекса працювала в компанії з продажу електроніки, їй запропонували цей курс. Але це в минулому. Молода дівчина, яка завжди мріяла про вивчення японської мови, була приємно здивована, коли отримала сертифікат на навчання на курсах.
Захоплення дівчини японською мовою було викликане не тільки її захопленням культурою та традиціями Японії, але й її бажанням зануритися в новий світ мови. Працюючи в компанії електроніки, вона уявляла, як вивчає нові слова та фрази та вдосконалює навички спілкування. Вона була готова вкласти усі свої зусилля та енергію у цей процес, впевнена, що це буде важка і надзвичайно цікава подорож. Але життя склалось по-іншому. «Вибач», – відповіла Алекса подрузі. «Зараз я дуже зайнята на роботі, і в мене не буде часу вивчати японську мову». Вийшовши на прогулянку з собакою, до Алекси підійшов сусід з будинку навпроти і подарував на Різдво сертифікат на заняття у кінному клубі за містом. Молода жінка, яка завжди мріяла про пригоди та нові враження, отримала неймовірний подарунок. У сімнадцять років Алекса, заповнена радістю та нетерпінням, уявляла, як вільно та граціозно керує конем, пробігаючи крізь зелені луки та мальовничі ліси. Кожен крок, кожен рух коня передаватиме їй неймовірну гармонію та спокій, які вона так довго шукала. Вона уявляла собі, як вітер ласкаво грає з її волоссям, коли вона мчить на коні по величезному полям. Цей сертифікат на кінні прогулянки був для неї не просто подарунком, а справжнім ключем до свободи та пригод. На протязі трьох днів несподівані ситуації почали просто переслідувати Алексу. Подарунки приносили кур'єри та сусіди. На пошту надходили листи з неймовірними пропозиціями відвідати безкоштовно Бразилію та Єгипет. Сусід подарував піаніно, а подруга дитинства принесла великого іграшкового ведмедя. Так тривало три дні. Настав святий вечір. На небі з'явилась різдвяна зірка. Втомившись від зустрічей та перемовин по телефону, Алекса сіла на диван відпочити. Її погляд впав на камін. Завтра Різдво. І треба було багато чого ще зробити. Алекса побачила, що листи Святому Миколаю не повністю згоріли у каміні. Діставши частину листів, вона з посмішкою подивилась на свої дитячі бажання. І раптово заціпеніла. Вона почала уважно читати листи. Лист перший. Святий Миколаю, прошу тебе подарувати мені велосипед. Я була слухняною дівчинкою увесь рік. Лист другий. Святий Миколаю, прошу тебе подарувати мені велику ляльку з блакитними очима та довгим волоссям. Я була слухняною дівчинкою увесь рік. Лист третій. Святий Миколаю, прошу тебе подарувати собаку. Я була слухняною дівчинкою увесь рік. Алекса почала уважніше перечитувати листи.
Лист четвертий. Святий Миколаю. Прошу тебе подарувати мені курси японської мови. Я була слухняною дівчинкою увесь рік. Лист п'ятий. Святий Миколаю. Прошу тебе подарувати мені піано. Я була слухняною дівчинкою увесь рік. Прошу подарувати мені бузкове пальто, подорож до Мексики, ковзани, светр та шапочку помаранчевого кольору, програвач, собаку, курси японської мови, велосипед, піаніно, великого іграшкового ведмедя. Список був дуже довгий. Здивована Алекса подивилась на купу подарунків, які лежали перед нею у кімнаті та нового члена родини. Невже усі ці бажання почали збуватись? Неможливо було повірити. Святі існують, подумала Алекса. Дякую тобі, Дід Мороз та Святий Миколаю, але останнє моє бажання так і не здійснилось. Настало Різдво. Алекса вирішила піти до церкви. Вона довго стояла перед іконами та поставила три великі свічки. Дякую тобі, Боженька. Розмірковуючи над листами, Алекса зрозуміла, наскільки безглуздими або навіть незрозумілими були її бажання. У світлі святкових вогників, колядок та запаху свіжого ялинкового дерева бажання на Різдво завжди здійснюються. Це чарівне свято, коли вся планета занурюється в атмосферу добра, любові та надії. Кожен з нас, незалежно від віку, має свої бажання, які хоче побачити втіленими у життя. Діти зі своїми безмежними фантазіями та невинними серцями мріють про подарунки. Вони пишуть листи зі списком бажань, вішають носки на камін та з нетерпінням чекають на чарівну ніч. Для них різдвяні бажання – це маленькі мрії, які здійснюються завдяки вірі в дива. Молоді люди зі своїми амбіціями та прагненнями до успіху мріють про досягнення у кар'єрі та особистому житті. Вони планують свої цілі та ставлять перед собою завдання, які хочуть виконати до кінця року. Для них бажання – це спонукання до саморозвитку та зростання, що додає їм сили та мотивації наступного року. Дорослі зі своїми досвідом та розумінням життя мріють про мир, здоров'я та щастя для своїх рідних та близьких. Вони бажають, щоб всі навколо були щасливими та задоволеними, щоб у їхніх серцях панувала гармонія та любов. Для них бажання – це, це прагнення до злагоди та щастя, яке вони віддають усім навколо себе. Наступного ранку після Різдва Алексі зателефонував головний менеджер компанії, у якій вона працювала декілька років.
"Алекса", – привітався він. "Я тебе вітаю. Ти призначена керівником офісу у твоєму місті. Ти дійсно заслуговуєш на цю посаду, і кращого менеджера ми не могли б і найти". Розгорнувши останній лист, написаний цього року, Алекса зраділа. Це було її цьогорічне бажання, і воно теж здійснилось. Дякую тобі, Боженька, що чуєш нас, людей. Різдво – це час, коли ми зупиняємось на мить, щоб осмислити своє життя.